Вам здається, щось не так. Ну, давайте подивимось на екран. Ось, будь ласка. Степан Гіга. Я думаю, ви чули таку фразу: не вуса красить людину, а людина красить вуса. По-моєму, Зібров сказав.
Можливо.
Тому я пропоную вам набор «Неделька». Ось, наприклад, Степан Гіга в червоному. Знаєте, дуже зручно виступати, там, якщо комуністи сказали, треба, виступили. Вперед, партія зовет. Наприклад, Степан Гіга в жовтому. Отут де можна виступати? Ваші варіанти. В Китаї?
Там, де жовті.
Там, де жовті. Це правильно. Йдемо далі. Степан Гіга в зеленому. В зеленому. Виступати можна до партії зелених, правильно, можна по-різному. Далі Степан Гіга в блакитному. Це можна виступати просто. Просто можна не виступати. Таких же, знаєте, скільки виступає в нас на естраді. Так, забираємо, йдемо далі. Степан Гіга фіолетовий. Знаєте, йому фіолетово, що думають про його вуса, бо його вуса найкраще. Давайте поаплодуємо вусам Степана Гіги. І пропоную зробити ще маленький, так би мовити, маленьку зміну. Давайте візьмемо приклад з Дмитра Гордона. Знаєте такого?
Та чому? Знаю, знаю.
Але Ні, волосся ми вам лишаємо, а вуса збриваємо.
Але вуса на голові чи...
А ну подивимося, як це виглядає.
Та, я зрозумів. Я зрозумів.
Ось так виглядає.
Аво.
Нікого вам не нагадує. Ну, до армії ви таким були.
Ага, навіть не пам'ятаю цього.
Добре. Давайте ще попробуємо різні варіанти вусів. Наприклад, от козацькі вуса вам би мали дуже йти. О!
А це хто би був?
Як вшиті. А зараз вгадуємо, які вуса. От наступні вуса. Чиї?
Петро Перший.
Це Далі.
Чи Опа!
Далі. Ідемо далі, ще наступні вуса.
Я попав.
О, ще й з борідкою. Цей, вождь революції, Атос, Портос і Д'Артаньян. Ідемо далі. О, хороші вусика, вам мали підійти.
Це щось до англійського.
Еркюль Пуаро. Ідемо далі, ще одні вуса.
Вау.
Так, я не розумію, що за сміх? Це вуса Чарлі Чапліна, між іншим. Потрібно вчити історію, дивитися фільми. Так, ідемо далі. Ви знаєте, пан Степан, одну секундочку.
Так.
Я знаю, що ви першим в Україні випустили золотий диск. Це правда?
Ну, не я, а компанія 6 секунд.
Ваша компанія.
Ні, не моя компанія. Компанія 6 секунд, але мій диск, мій альбом.
Але ваш диск.
Мій альбом.
І він став золотим першим в Україні.
<laughs> Так.
І взагалі, між іншим, перед вами рекордсмен по золотих дисках в Україні Степан Гіга. Де оплески?
Дякую. То все завдяки вам.
Але, пан Степан, знаєте, диски золоті, платинові, то вже минуле. Пропоную флешку з вашими всіма піснями. Ось, будь ласка, флешка.
А чому дві фотографії?
Що ваші дві фотографії?
Так, так.
Флешка на 2 гіга.